Антикорупційне бюро в Україні ось-ось запрацює. Як оцінюють в Європі здатність української влади ефективно боротися з корупцією? Вітаю в «Геофакторі». Це наша головна тема сьогодні. Також розповімо про таке. Що правда, а що пропаганда. Харківські школярі намагаються просвітити німців. Вихід з кризи без боргів. Португалія хоче пошвидше віддати іноземні кредити. Мій паб, моя фортеця. Британці рятують традиційні заклади Англії. Головний внутрішній ворог України – це корупція. Вона вбиває підприємницький дух, відлякує іноземних інвесторів та відбиває у громадян бажання жити у власній країні. Так було за президентства Януковича, але, на жаль, за рік з новою владою у цьому плані мало що змінилося, кажуть фахівці. Можливо, біда в тому, що українці настільки звикли до корупції, що вона стала їхнім повсякденням, і вони вже не помічають її проявів на побутовому рівні. Чого не скажеш про німців? Чи помітив німецький бізнес в Україні поліпшення? Про це в нашому наступному сюжеті.
Уже чотири роки Станіслав Діденко їздить цією звивистою дорогою на роботу. Він керівник підприємства «Пікарт Україна», що у Мукачеві. Для чоловіка це не перший досвід ведення бізнесу, однак цього разу, не приховує Станіслав, він вкладає у справу усю душу.
Ну, я ще раз кажу, це як майже е, зустріч з твоєю дитиною, яка дорослішає в тебе на очах. Такі десь, можливо, відчуття.
«Пікарт Україна» – зразковий приклад іноземних інвестицій. Німецький бренд на ринку шкір галантереї вже понад вісімдесят років. Окрім самої Німеччини, виробництво мають в Африці та Азії. Рішення відкрити фабрику в Україні німці виважували майже п'ятнадцять років. І не прогадали, радіє успіху Станіслав Діденко. Адже хоч і вклали чималу копійку, понад мільйон євро, за кілька років підприємство стало прибутковим.
Питань з якістю у нас ніколи не виникало. Навпаки, наші німецькі партнери були, ну, здивовані, як швидко українські співробітники змогли давати якість відповідно до їхніх норм.
Цього року власники навіть збирались розширити штат та збільшити виробництво дрібної шкіргалантереї. Натомість, аби зберегти майже двісті робочих місць, перейшли на чотириденний тиждень, зокрема тому, що Росія зменшила кількість замовлень. Крім того, не приховує керівник, заважає розвитку і одвічна проблема українських бізнесменів – корупція.
Це є постійно В певних речах є постійно. Тобто ми, ну, я до цього, як сказати, це неправильно, звичайно, але я вже до цього став відноситись як до додаткової зарплати чиєїсь. Тому що я просто я вимушений цю зарплату тому чиновнику передавати.
Саме високий рівень корупції досі віднаджував багатьох інвесторів, знає делегат німецької економіки в Україні Олександр Маркус. За його словами, в останні десять місяців ситуація з хабарництвом покращилась.
Das ist also quasi dieses Bruttoinlandsprodukt. Die Firmen sagen, wir haben nicht mehr diese ganz willkürliche Korruption, dass jemand zu uns ins Haus kommt, ein Steuerinspektor oder andere prüfende Institution, und uns eigentlich sagt, bevor man überhaupt was geprüft hat, wie viel sie zahlen müssen.
Підприємці кажуть, більше немає цієї дикої корупції, коли до нас додому приходять представники податкової інспекції чи інших контролюючих органів і кажуть нам ще до того, як вони щось перевірили, скільки ми маємо заплатити, тобто якого розміру є хабар для цієї фірми, який інспектор податкової має отримати.
Also wie hoch das Budget ist, in Anführungsstrichen, für diese Firma.
Попри це, багатьом українським підприємствам нині доводиться і далі боротися за виживання. Не чекати на інвесторів, а самостійно виходити на європейський ринок зважилась за таких умов українська друкарня з німецькою назвою «Вольф». Після двадцяти років роботи в Україні місяць тому власники відкрили представництво у Дюссельдорфі. Тетяна Петрик займалася підготовкою документації і одразу помітила головну відмінність українського і німецького підприємницького клімату. На рідній землі бракує законодавчої стабільності.
Бесконечная череда изменений в законопроектах, люди не успевают адаптироваться и адаптировать свой бизнес под определенные моменты, и опять происходят новые изменения.
Безкінечні зміни у законопроектах, люди не встигають адаптуватися і адаптувати свій бізнес під певні моменти. І знову відбуваються нові зміни.
Конечно, это приводит к большим потерям, и самое страшное, это что на, на фоне этого всего это потеря рабочих мест, и много людей остается без работы и средств существования.
Це, звісно, призводить до великих втрат, і найстрашніше, що на цьому тлі втрачаються робочі місця, і багато людей залишаються без роботи і засобів до існування.
Про корупцію на цьому підприємстві на камеру говорять неохоче, так само, як і про кількість працівників та розмір їхньої зарплати. Німецькі бізнес-стандарти тут, схоже, не застосовують, принаймні поки. Це не унікальний випадок для українського бізнесу. Через високе оподаткування офіційно працевлаштовують не всіх. У Мукачеві, де рівень жіночого безробіття надто високий, а офіційну роботу знайти майже неможливо, німецьке підприємство – справжній порятунок. Майстриня Еріка, хоч і на шостому місяці вагітності, за своє майбутнє спокійна. Їй не лише виплачуватимуть декретні, але й залишать за нею робоче місце з окладом у понад дві тисячі гривень.
Європейські партнери поки що з розумінням ставляться до українських проблем, але хотіли б уже бачити від Києва конкретні кроки щодо подолання корупції. Великі надії покладаються на нове законодавство, а також на антикорупційне бюро, створення якого вже на фінальній стадії. Цього тижня пройшов останній раунд співбесід кандидатів на голову цього бюро. У складі конкурсної комісії і Джовані Кесслер, директор Європейського бюро боротьби з шахрайством. Про його оцінки побаченого в Україні розпитав кореспондент Д В у Києві Франк Гофман.
Mister Kessler, do you think that corruption has decreased in Ukraine in the last twelve months after the revolution?
Пане Кеслере, на вашу думку, чи знизився рівень корупції через рік після революції?
We cannot, mm, we are not able to say this.
Ми не можемо цього сказати. Ми не готові розкрити всі наші дані.
We don't have real figures from one hand. On the other hand,
Але корупція так глибоко вкоренилася в Україні, в українському суспільстві,
corruption is so deeply rooted in, in, in Ukraine, Ukrainian society, that it can be eradicated in, in a short time.
що її неможливо побороти у короткий проміжок часу.
Why is that the case?
Чому так?
Well, what we have seen is that uh,
Ми побачили, що і в суспільстві, і в уряді, і в інших установах справді є усвідомлення усієї серйозності цієї проблеми.
there is a real awareness, and also in the government and in the institutions, of the seriousness of this problem.
Адже це, напевно, проблема номер один в Україні після Майдану.
Probably the problem number one in Ukraine.
Це усвідомлення поширилося також у самих установах, і вони вже почали вживати антикорупційних заходів.
This after awareness become uh, widespread in the institutions as well, and they have started taking measures.
But until now, or now, what is the biggest issue to tackle?
Які нині найбільші проблеми у боротьбі з корупцією?
What is the biggest problems?
Що має зробити антикорупційне бюро та інші інституції у першу чергу?
What is, what shall this commission and the new uh, institution tackle first?
I think the most important issue now is to give uh, concrete uh, signs.
Я вважаю, найбільш важливе завдання зараз – дати конкретний сигнал, що є не лише усвідомлення серйозності проблеми, але й вживаються відповідні заходи, а також змінюється ставлення.
Uh, there is not only awareness of the serious people need results. Uh, also some good example that uh, corruption is detected and also punished.
Людям потрібно бачити результати. Добрий приклад – це коли корупцію не лише виявляють, але й карають винних.
Ви вважаєте, що ці інституції будуть достатньо незалежними, щоб боротися з корупцією у цій країні?
Do you think that this institution will be independent to fight corruption?
Well, uh, the creation of the NABU uh,
Створення Національного антикорупційного бюро України – це великий виклик. Можливо, це поворотна точка в боротьбі з корупцією в Україні.
possible real turning point in uh, fighting corruption in Ukraine.
І те, як нині обирають голову НАБУ, має забезпечити певний рівень упевненості в тому, що голова цієї інституції буде незалежним, а сама вона працюватиме ефективно.
The way the head of the NABU will be I think, degree of certain uh, real effectiveness of the office.
Я впевнений.
I am confident.
Do you think that the country applies the European anti-corruption experience?
Ви вважаєте, країна переймає європейський досвід боротьби з корупцією?
Do you think there's a will to adopt experience of Western Europe?
Український уряд справді хоче скористатися антикорупційним досвідом Західної Європи?
As I say, the, there is this awareness
Як я кажу, є усвідомлення потреби кардинально змінити ставлення як в суспільстві, так і в органах державної влади.
the attitude in the society and in the institutions. So these, uh, the adoption of the law now already the first Ukraine wants
Прийняття закону про НАБУ є вже першою ознакою того, що Україна хоче рухатися в напрямку наближення до європейських стандартів.
uh, in a, in a, in a way which, which is close to, to let's say, the European standards.
Це добрий перший крок в правильному напрямку, який дуже потрібен Україні.
It's, it's a good first in the right direction, very much needed for Ukraine.
According to your analysis,
Відповідно до ваших аналізів, вашого досвіду, чи є якась певна схема, як корупція працює в цій країні?
is there a certain scheme how corruption works in this country?
Well, there are several kinds of corruption.
Є кілька видів корупції.
There is also the
Має місце дрібна, дуже розгалуджена корупція на всіх рівнях управління. Звісно, найбільш небезпечною є корупція, яка заважає функціонувати вільному ринку, а також тоді, коли бюджетні кошти привласнюються, розтрачуються та не використовуються на правильні цілі. Це призведе до зубожіння країни. І це перший ризик, на який слід спрямувати увагу, зокрема й нещодавно утвореному Національному антикорупційному бюро України.
By the NABU, by the newly established NABU.
На тлі українсько-російського конфлікту на адресу традиційних німецьких ЗМІ несподівано почали лунати закиди в упередженості. Зорієнтуватись у потоці інформації на українську тематику пересічним німцям доволі важко. Отож, українські школярі з Харкова, які приїхали за обміном до баварського Нюрнберга, спробували донести до німців своє бачення ситуації і про розпалення ненависті в ЗМІ, і про відголоски конфлікту на мирних територіях.
Мне все равно, что говорят СМИ. Я просто знаю, что умирают люди. Я не хочу этой войны.
Це уривок з фільму харківських школярів. У такий спосіб десятикласниці Валерія та Віра вирішили розповісти німцям про ситуацію в Україні, настрої людей, інформаційну війну та бої на Донбасі. Дівчата мріють стати журналістками. Їх та ще вісьмох харківських школярів запросили до Нюрнберга для участі у Баварському форумі шкіл ЮНЕСКО та дискусіях, присвячених Україні. Школярі діляться досвідом, як знайти правду серед інформаційної війни.
Нет, я доверяю не всем средствам массовой информации.
А почему?
Потому что я вижу большинство событий своими глазами и делаю э, сам для себя свои выводы.
Подорож харківських школярів до Німеччини відбулася в рамках партнерства міст. Протягом двадцяти п'яти років співпраці тут народилося чимало спільних проєктів – культурних та соціальних. Антьє Ремпе називають хрещеною багатьох з них, яка прокладає місток між Харковом та Нюрнбергом. Жінка уважно стежить за ситуацією в Україні. Проте після подій на Майдані Антьє помітила, що німці не завжди розуміють, що саме в Україні відбувається.
Es gibt sehr gute Medien und sehr viele gute ähm, Berichte, aber es gibt auch die Tendenz zu sagen, diese Ukraine, das ist eigentlich nur noch ein, ein Kopfschmerz, das, ähm, das nervt, das ist gefährlich.
У Німеччині дуже добрі ЗМІ і багато добрих ґрунтовних матеріалів про Україну. Але є й дуже багато таких, хто, так би мовити, тенденційно сприймає Україну як дратівливий головний біль, як щось небезпечне, що руйнує чудове уявлення про мир у Європі.
Ähm, sie machen uns unsere schöne, unser schönes europäischen Friedens kaputt und, und macht, dass man die Tendenz hat, eben Putin wesentlich ernster zu nehmen.
І багато таких, хто сприймає Путіна дедалі серйозніше.
Аби запобігти цьому, Антьє з однодумцями започаткувала в Нюрнберзі традицію круглих столів для обміну думками та інформування німців. В одному з них, власне, й взяли участь харківські школярі.
Люди, які живуть далеко від нашої країни, не можуть знати, як воно насправді відбувається.
Ми хотіли би розповісти правду, що ми насправді відчуваємо, а не те, що викладається по телевізору, чи в інтернеті, чи в газетах.
Протягом кількох годин школярі розповідали німцям про те, як діє пропаганда, наводили приклади маніпуляцій у ЗМІ, як російських, так і українських. Серед тих, хто прийшов послухати українських дітей, були й такі, хто вперше почув про інформаційні війни навколо подій в Україні.
Ой, я тут не обізнана. Маю зізнатися, що нічого про це не читала, тож жодної гадки не маю.
Нам вже розповідали про це в школі. Засоби масової інформації частково можуть маніпулювати людьми. Але тепер ми побачили, як з цим напряму доводиться конфронтувати людям в Україні, як це вже, по суті, стало їхнім повсякденням.
Залишатися байдужим до історії молодих харків'ян неможливо. Гості розповіли про настрої в Україні, проблеми переселенців, події на Донбасі та відлуння війни в мирному Харкові.
Атмосфера не мирного міста. Хоча і немає війни у нашому місті, але ми не знаємо, що буде сьогодні, завтра. Може, і завтра буде якийсь теракт, і це, і це найстрашніше. Ти не знаєш, що буде завтра.
Зараз, коли ми в Німеччині, ми маємо страх не повернутися додому. Ми маємо страх того, що ми повернемося і буде в нас війна. Я вважаю, що це найважливішою є проблемою цього усього.
Діти розповідають, що попри все навчились опановувати свої почуття та критично ставитися до інформації, яка поширюється. Попри важку ситуацію в Україні, вони сповнені оптимізму.
Ми стали
Ми пробудили у собі ту а, свідомість. Так, ми, ми, ми пробудили собі ту свідомість, яку ховали а, десятками років.
патріотизм, справжній патріотизм. Скажіть мені, яка ще країна може лише за місяць а, зробити армію, і а, ми зробили цю армію не за кошти держави. Це люди жертвували на благодійність.
Тепер лише після тих подій, які сталися, лише а, під час цієї війни ми навчилися розуміти цінність людського життя.
Саме тому понад усе вони мріють, аби ця війна якнайшвидше закінчилася.
Російсько-український конфлікт давно відчувається не лише в ЗМІ, політиці та економіці, але й у культурній сфері. Останній промовистий випадок – ситуація з бібліотекою української літератури в Москві. З першого березня російські інстанції позбавили її незалежного статусу. На думку українського ем зе ес, такі дії під маркою реорганізації є грубим порушенням прав українських меншин.
Ця табличка незабаром може увійти в історію. Єдину в Росії бібліотеку української літератури позбавляють статусу юридичної особи і мають намір реорганізувати у звичайну районну бібліотеку від Тараса Шевченка до Стіга Ларсона. Тут зберігається приблизно двадцять п'ять тисяч книг. Є література, написана українською, та переклади українською з інших мов. Переважна більшість читачів – українці, які мешкають у Росії. Але є й корінні москвичі, яким цікава українська культура. Двічі на тиждень для всіх охочих тут проводять заняття з української мови.
Так, я люблю а, шоколадні тісточки, тички, а, тісточка.
Тістечка. Або я не люблю шоколадних
Або я не люблю шоколадних тортів.
тортів.
Дмитро Москвич українського походження на тлі воєнного конфлікту замислився про переїзд до Києва.
По моему личному мнению, то, что происходит в Украине,
На мою особисту думку, те, що відбувається в Україні, нехай зі скрипом, криво, але це рух у правильному напрямку.
со скрипом, криво, но движется в верном направлении, а то, что происходит здесь, происходит быстро и в очень неверном направлении.
А тут відбувається все дуже швидко і у неправильному напрямку.
Поэтому вполне возможно, что есть какая-то польза от изучения родного языка, чтобы отсюда иметь возможность уехать и работать в Украине.
Тому цілком ймовірно, що вивчення рідної мови піде на користь, аби потім звідси поїхати і працювати в Україні.
Можливо, це якась помилка, сподівається директорка бібліотеки Наталія Шаріна. Не може бути, щоб спеціалізована іномовна бібліотека стала частиною російської центральної бібліотечної системи.
У них совершенно другое штатное расписание, у них разные другие должностные обязанности, они не комплектуют, не ищут эти книги по издательствам.
У них цілком інший штатний розклад, інші службові обов'язки. Вони не комплектують, не шукають ці книги у видавництвах.
Они, то есть они получают уже готовый продукт, они их не обрабатывают.
Тобто вони отримують вже готовий продукт і не обробляють його.
Для них есть такая определенная система.
Для них існує певна система, для нас це неможливо.
Для нас это невозможно.
Заступник директорки Віталій Крикуненко родом із Сум. Бібліотека стала для нього не лише місцем роботи, але й сенсом життя.
Я вважаю, що культура – це місце порятунку, іноді і від політики.
Раз на місяць за чашкою чаю тут збираються ті, кому дорогі українські пісні. У роки перебудови ентузіасти створювали бібліотеку як сполучну ланку між росіянами та українцями, які мешкають у Росії.
Збирали книги з цілого світу, з України, з-за кордону, звідусіль, де живуть українці. Для того, щоб у Москві відродити бібліотеку української літератури, яка була тут ще в двадцяті роки минулого століття.
У тридцять восьмому році всі національні бібліотеки в Москві закрили. Українські книги перед війною опинилися у Львові.
Ну і слава Богу, тому що у вісімдесят дев'ятому році ці книги зі Львова знову повернулися сюди, в Москву, для того, щоб нашу бібліотеку знову, як то кажуть, підтримати.
Віталій Крикуненко – громадянин Росії. Він любить обидві країни і вважає, що українська бібліотека потрібна насамперед Росії та її громадянам. На прощання він радить перечитати роман Хемінгуея «Прощавай, зброє», байдуже якою мовою.
Одні країни виборсуються з кризи, залазячи в нові борги, а інші намагаються навпаки якнайшвидше власними зусиллями повернути позики. Гарним прикладом цього є Португалія. Пересічні португальці у більшості підтримують таку політику уряду, хоча самі досі відчувають скруту. І, судячи з усього, такий підхід поволі вже приносить свої плоди.
Трохи бобів, на більше грошей у літньої жінки немає. Говорити, що у португальців знову все гаразд, ще явно зарано. Аби зрозуміти, яка насправді економічна ситуація в цій країні, достатньо зазирнути на ринок, наприклад, у Порто. Звісно, справи вже поволі йдуть угору, кажуть місцеві торговці. Водночас важко не помітити, що багато португальців живуть майже за межею бідності. Це добре знає і Фатіма Тейшейра.
Nós notamos porque é assim, nós vivemos do nosso negócio.
Звісно, ми відчули кризу, адже ми живемо за рахунок продажу.
Se nós vendemos menos, ganhamos menos.
Якщо продаєш менше, то й заробляєш менше, а якщо менші прибутки, доводиться затягувати пасок.
Uh, se ganhamos menos, tivemos que apertar também um bocadinho. Algumas coisas que a gente estava habituada a fazer, tivemos que, que cortar um bocadinho também.
Те, що Португалія вже зараз хоче повернути частину отриманого свого часу рятівного кредиту, на думку Фатіми Тейшейри, правильно, навіть якщо населення наразі заледве помічає економічний підйом. Жінка не розуміє, чому греки в такій же ситуації реагують зовсім інакше.
Portugal também fez sacrifícios.
Португалії теж довелося багато чим жертвувати.
Toda a gente tem que fazer um bocadinho de sacrifícios, não é?
Ми всі це робили. Якщо греки нині не можуть платити, треба дати їм більше часу.
E, e tentar pagar, se não forem mais, em menos tempo, em mais tempo, mas pagar.
Однак повертати гроші таки доведеться.
Eu sou amiga dos gregos, não, mas, mas nós também fazemos sacrifícios, por isso eles façam também um bocadinho e, e que paguem também.
Я прихильно ставлюся до греків, але ж ми теж мусимо платити.
<laughs>
Португальці не намагаються шукати винних за власні економічні проблеми деінде.
Da cabeça, penso eu, da média de um, de um português, dizer que não vamos pagar as nossas dívidas ou, eh, objetivamente, temos, temos muitas preocupações quanto à questão do nosso poder de compra estar mais, mais baixo e, portanto, até que ponto é que socialmente conseguimos.
Пересічні португальці просто уявити собі не можуть, що не повернуть боргів. Якщо бути об'єктивним, у нас справді багато проблем. Приміром, купівельна спроможність усе ще дуже низька, і ми не знаємо, чи вдасться нам подолати соціальні проблеми.
А вони усе ще дуже великі. Черги за безкоштовними обідами для знедолених не коротшають. Мінімальна зарплата найнижча в Є С – п'ятсот п'ятдесят євро, а показник безробіття все ще тринадцять відсотків. Утім, є й певні ознаки поліпшення. В В П зростає, підприємства інвестують у нове обладнання, а виробнича потужність на підйомі. У майбутньому державі треба просто краще управляти фінансами, вважає продавчиня Фатіма. Власне, так само, як і їй.
У той час, як португальці борються зі своїми боргами, британці на економіку не скаржаться. Навпаки, в Об'єднаному Королівстві триває будівельний бум, а ціни на нерухомість сягають дедалі нових захмарних меж. Але через дорожнечу нерухомості страждають традиційні англійські паби. Разом з їх закриттям вимирає і соціальне життя у тих районах. Утім, деякі паби зусиллями місцевих громад все ж вдається захистити від закриття.
Це історія про Алекса, який багато що втратив, про Тіну, яка хоче боротися, та про все село, якому вдалося повернути веселі часи. Бар Свен та Едгар у Лондоні на Лінхоуп-стріт мав цілком особливу атмосферу до того, як його зачинили, а вхід забили цвяхами. Для Алекса Мелмена паб був як друга домівка. Він тут зустрічався з друзями, знімав стрес і навіть зробив пропозицію руки і серця своїй теперішній дружині.
There was lights on here, there were outside drinking and chatting, and um, and now this street quite dead.
Раніше тут були ліхтарі, люди сиділи на вулиці і теревенили. А зараз ця вулиця наче стала мертвою, незатишне місце.
I think it was a, a safer place.
До того ж будиночки і квартири у цьому районі крихітні, тож паб був такою собі загальною вітальнею, осередком нашого життя.
These houses are actually quite small, and most places are divided into flats. So this was a kind of extension of people's living rooms, a social hub, really.
Тепер у бар можна зазирнути лише через шпарину. Інвестори перебудовують його на квартири, переконаний Алекс, гроші беруть гору.
It's a very sad place now, full of, uh, full of old letters and memories and uh, nothing else.
Тепер це сумне місце, старі листи, багато спогадів і більше нічого.
Крани, будівельні майданчики, великий бізнес. Кожен квадратний метр у Лондоні – свято для інвесторів. Ніде нерухомість не коштує так дорого, як тут. Старе має звільняти місце для нового, дедалі більше пабів із вигідним місцем розташування потрапляє в пастку. Феномен вимирання пабів властивий не лише Лондону. У Герефорді в Центральній Англії бар «Голова Сарацина» теж занепав. Він один із трьох десятків закладів, які останнім часом змушені були тут закритися. Частково причиною цього було підвищення акцизів на пиво, потім додалася ще заборона паління в закладах, а тепер і наступ інвесторів.
The pub is a microcosm of British society, and that's why we've got to fight to, to keep it going.
Паби – це мікрокосмос британського суспільства. Ми маємо боротися. Якщо ми втратимо паби, ми втратимо Англію.
If we lose pubs, we lose England.
Тіна – власниця типового традиційного клубу. В її закладі завжди людно. Сама вона каже, мій паб – моя фортеця. Багато хто і справді мало не днює і ночує у Броудліс. Ніхто не розуміє, чому цей заклад мають незабаром зачинити, а улюблений паб перетворити на якийсь супермаркет.
Що нам від того, що вони влаштують тут похоронне бюро? Нам потрібен Броудліс. Сьогодні ввечері ми хочемо обговорити, як врятувати паб від пана Хеда.
If you don't make a noise now, you will not get another opportunity.
Якщо ми зараз не піднімемо галасу, потім у нас уже не буде іншого шансу.
So tonight is very important.
Тож борімося разом.
So let's um, let's make it count.
Останнє замовлення в Боудліс у голові не вкладається, адже цьому пабу уже понад сімдесят років. Марк долучив до своєї кампанії за справжній ель навіть зірок, а також політиків. Тут незабаром вибори, тож представник консервативної партії пропонує закон, який має унеможливити поглинання пабів супермаркетами.
So my job over the next few months is to push as hard as I possibly can to make sure that that legislation gets onto the statute books in time to be able to affect what's happening with the Broadleys.
Моє завдання на найближчі два місяці – це домогтися того, щоб закон з'явився вчасно та врятував Броудліс.
За це ковток пива і підпис під петицією. Далі залишається лише сподіватися, що це спрацює. Дехто називає це дивом Хілслі, з якого інші, мабуть, можуть повчитися. Селище розташоване в ідилічному регіоні Котсуолдс. Пошта тут більше не працює, церква порожня. Попри це, люди тут щасливі, бо тут є він, паб Фліс Ін. Свіжа фарба символізує спільну перемогу. Коли один інвестор хотів перетворити паб на квартиру, село повстало. сто тридцять селян викупили Фліс Ін, перетворившись таким чином з його відвідувачів на акціонерів.
Село без пабу перетвориться на сонне царство. Це ж зрозуміло. Люди сидітимуть по домівках, громада не збиратиметься. Тому те, що ми зробили, це не просто так. Це дуже важливо.
Хеппі-енд по-англійськи, коли завдяки своїй згуртованості мешканці Хілслі врятували свій шматочок Англії.
Більше сюжетів на теми європейського життя ви знайдете на інтернет-сторінці Deutsche Welle українською або нашій сторінці в YouTube. Діліться з нами своїми думками у соціальних мережах. На все добре і до зустрічі!